Ось я вам, милі друзі, показую цього мученика, за якого я вам раніше розказувала, як він страждав за Ісуса Христа, що він не противився злу, що він любив навіть ворогів своїх і молився за них. Оце його діяння, яке він жив при животі. Це він, милі друзі, робив пастором. Я вам покажу ще раз, як він допомагав одному чоловікові вийти на рору. А це він був пастором, викладав євангелістику предмет. Це він своєю покорою і своїм смиренням показав любов Христа. Це я вам показала. Так, я, милі друзі, прочитаю із Святої книги Знання. Я прочитаю дещо, що стосується цього плану. Це буде Луки. Луки, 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 Луки. Трошки. Ось. Погляньте, він побачив багатіїв зараз. І зараз, зараз, зараз. А. І запитали його: учителю, коли все все буде, і яке знамення, коли це все статися має? Він же сказав: стережіть, щоб вас не звели в оману, бо багато прийде в моє ім'я, і буде сказати: це я, і час наблизився, отже не йдіть слідом за ними. Коли ж почуєте про війни та розрухи, не жахайтеся, бо всьому належить бути раніше, але це ще не кінець. Тоді скажуть їм: повстане народ на народ, і царство на царство, будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення на небі. І перед усім тим накладуть на вас руки, і гнатимуть вас, видаватимуть синагоги, і в'язниці, і поведуть перед царями і правителі і за ім'я моє, і буде це вам на свідчення. Отже, покладіть собі на серцях ваших не згадувати наперед, що вам відповідати, бо я дам вам уста і премудрість, які не зможуть протистояти ні суперечити всі противники ваші, і видаватимуть вас і брати, і родичі, і друзі, декому з вас умертвлять, і ненавидять вас за ім'я моє.
Але й вам з, з, волосина з голови вашої не пропаде. Терпінням вашим спасайте душі ваші. Все я вам, милі друзі, прочитала із цієї святої книги знання, що ми повинні пройти цю дорогу з Богом, пройти через всі нелегкі випробування, через злидні, через голод, через іспитання, через пониження, через зневаги, через те, нас, як будуть бити нас і ображати. Ми повинні, як сам Ісус, як сам Бог, не противитися, але молитися за ворогів своїх і бажати їм добра і благословення. Тому що, милі друзі, з восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року Бог укріпив мою віру, дав мені сили слідувати за ним. Тому що Він мені дає сили. Якщо я, наприклад, впаду, Він мені дасть сили. Тому що ми, як справжні пілігрими, ми повинні пройти цю дорогу. Через злидні, через війни, через пробування, через все, що нас чекає. Якщо ми пройдемо цю дорогу з Богом, ми візьмемо за руку Ісуса, за руку Христа, Він дасть нам терпіння, міць, силу. Він дасть нам силу пройти цю дорогу, пройти цей шлях, той благословений вічний край, де є покой, де є щастя, де є любов та де безсмертя. Адже ми повинні мати святість, любов, смирення, покору, співчуття, щирі сердечність. Ми повинні мати любов і характер, і поведінку, і поводження, і святі діяння Ісуса Христа, Його учинки неба. Ми повинні сильно крепко просити у Бога помічі, сили, терпення, міць, силу. І Бог нам її дасть. Бог нам допоможе в житті пройти цю дорогу, той край та блаженство, та й покой, де нема смерті. Я вам, милі друзі, скажу, саме найголовніше в цьому мирі це вічне, це небесне, непроходяще, та небесне, тут на землі тлінне, земне, а там на небі вічне благословенне життя. Там, де нам Ісус Христос, нам Бог дасть вінець життя, вінець слави. Ми війдемо в той чертог, де буде покой, де буде щастя і любов, де буде мир, де не буде смерті. Ми повинні слідувати за Богом і не боятися нічого переносити. Без Бога ми нічого не зможемо, а з Богом можемо все. Ми, як Іов праведник, ми повинні поруч ним сказати: я вірю, що очі мої побачать Бога. Я вірю, що Іскупитель мій живий. Не я, не мої, не чужі очі побачать Бога, а очі мої, які Йов, ми повинні служити і наслідувати Бога. І ми повинні йти тими святими мучениками віри за Христом, як Стефан, як Юстина, як священник Жерард, як Іов, як Давид, як Йона, Як е, Ісая, як усі мученики, які перенесли за ім'я Господа смерть, ми повинні йти за ним, і він нам дасть поміч, дасть кріпость, силу духовну. Ми пройдемо з ним всю дорогу, де є любов, де є покой, та нема смерті. Слава йому і поклоніння за всю проповідь, за все, що я вам поставила. Амінь.